Привіт! Мене звуть Марі. Давайте поговоримо в цьому відео про впевненість в собі. Впевненість – це важлива частина нас, що робить нас щасливішими та дає розкритися світу такими, якими ми є. Всього в відео я розкажу десять способів, тому давайте починати. Першим пунктом у нас виступають помилки. Помилки – це нормально, не потрібно боятися їх здійснювати. Потрібно навпаки робити, робити і робити помилки, тому що вони роблять нас сильнішими та вчать нас. На своєму досвіді скажу, що раніше я дуже боялась робити помилки, я думала, що мене за це критикують, та це підбавляло страх всередині мене. Але зараз я розумію, що це необхідно було для мого особистого зросту. Головне дати собі право на неідеальність. Постійна гонитва за ідеальним результатом тільки буде напружувати вас. Наступний пункт – це говоріть компліменти. Говоріть їх близьким чи іншим людям. Це як ефект бумерангу. Коли ви даєте позитив світові, він буде повертатися до вас. Цим ви будете робити людей більш щасливішими та впевненішими. А коли навколо нас люди заряджені позитивом, то позитив незамітно підбереться й до вас. Наступний пункт – це наш вигляд. Він може справді зробити нас впевненішим. Нова помада чи сукня. Тим, як ти виглядаєш, ти показуєш любов до себе, а любов, в свою чергу, дарує впевненість. Якщо ти не знаєш, який стиль в одежі тобі подобається, то просто зайди на Pinterest, введи в пошук одяг, і там буде дуже багато різних стилів. Зроби скріншот для того, щоб запам'ятати картинки, які тобі сподобались, і в тебе повинно набратися десь мінімум п'ять фото. І з цих ти вже подивишся, які стилі тобі по душі. Наступний пункт – це хвалити себе. Хвалити себе за досягнення важливо, тому що ми не тільки даємо собі позитивний настрій, а й підвищуємо мотивацію до справ. В один момент я помітила, що мені потрібно більше хвалити себе, тому що в мене в голові було тільки те, що я недостатньо роблю, або просто неправильно. І через деякий час я помітила, що ніжніше відношусь до себе. Коли ми вміємо цінувати свої досягнення незалежно від зовнішніх стандартів, це підвищує рівень самоповаги. П'яте – це навчіться говорити «ні». Говоріть оточуючим, як з вами можна, а як ні. Це допоможе вам захищати свої інтереси. Чим більше контролю ви маєте над своїм життям, тим більшою буде ваша впевненість. Якщо вам важко це робити, то почніть з малого. І щоб вам було ще легше, то спробуйте відмовляти близьким. Уявімо ситуацію. Вам пише подруга з пропозицією погуляти, але ви не хочете. Спробуйте написати ніжніше. Пробач, але я не хочу.
Люди близькі зрозуміють вас і не захочуть вас лаяти за це. Наступний пункт – це довіряйте своєму внутрішньому голосу. Ніхто не знає вас так добре, як ви самі. Здатність довіряти внутрішньому голосу допомагає вам бути менш залежними від зовнішніх оцінок та думок інших. Це допомагає ставати більш впевненим. Та також, якщо ви слухаєте свій внутрішній голос, ви розумієте свої справжні бажання та цінності, що в майбутньому вам може допомогти приймати важливі рішення. Наступне – це знання в різних сферах. Це не тільки потрібно для того, щоб підтримувати розмову з різними людьми, а й для вас самих дуже корисно. Тому що хіба не круто знати щось нове та йти в різні сфери без страху? Крім того, ви можете легше адаптуватися в різних ситуаціях, коли ви багато знаєте, та також ви можете краще аналізувати ситуації в різних їх проявах. Ви можете запланувати собі на вихідні поїхати кудись в нове місце. Я, як, наприклад, музей. Я недавно туди їздила, і музей з тваринами запав мені в душу. Я дуже вам рекомендую побувати там. І коли тепер буде заходити мова про музей, я вже зможу підтримувати розмову. Знайдіть сферу, яка вам більше подобається. Коли ви будете займатися тим, чим вам подобається, ви відчуватимете вашу цінність та будете відчувати впевненість у ваших здібностях. Коли ви займаєтесь хобі, яке вам по душі, то ви відчуваєте задоволення та радість, що позитивно впливає на ваш емоційний стан. Також захоплення можуть приводити вас до нових знайомств, розширюючи ваше соціальне коло та допомагаючи вам бути впевненішим в розмовах з іншими. Наступне – це виділяйте час тільки для себе. Я також в минулому відео про це говорила, але хочу сказати ще раз. Я думаю, що це потрібно для того, щоб ви могли побути в гармонії з собою, для того, щоб ви могли зробити те, що вам подобається, або подумати про те, що вам подобається. Також це може зробити вас більш впевненішими в тому, що ви хочете зробити далі, на протязі дня. Також важливо це відділяти себе від роботи, бо робота дуже напружує нас, і нам потрібно кудись дівати ці думки, які хочуть вийти за весь час на волю. Саме по цій причині іноді у нас більше приливу активності вночі, тому що вдень ми працюємо, а ну, і вдень немає куди вийти думкам. А саме вночі тихий час і є куди вийти вже думкам. Тому виділяйте час для себе, щоб ви могли і подумати, і розслабитись.
І останнє десяте. Я б хотіла вам зачитати одну фразу, яка мені сподобалась і підходить під цей спосіб. Життя не сильно довге, щоб не пробувати те, що ви запланували. Фраза гарна. Тому не бійтеся пробувати щось нове. Я, в свою чергу, також дуже боялася знімати на YouTube, думала, що це не для мене і в мене зовсім нічого не вийде. Але ось я сиджу перед камерою і в мене вже п'ять глядачів, яким подобається мій контент. Головне йти до цілі, не збиваючись. Якщо вам хтось щось говорить, просто закривайте вуха і не слухайте їх, тому що тільки ви володар вашого життя, і тільки вам думати, як вам розпоряджатись вашим часом. А інші хай думають про свій час. І це все, що я хотіла вам сьогодні розповісти. Сподіваюсь, вам щось було корисно та вам сподобалось. Можете поставити лайк або підписатись. Па-па!